Вітаю всіх, любі друзі! Ви знаходитеся на каналі Infernis, і сьогодні я розповім про те, де у модифікації під назвою «Ціна Свободи» знайти інструменти для грубої роботи, для тонкої роботи та для калібрування, які необхідні сталкеру на прізвисько Чекушка. Тобто, як виконати квести на його на пошуки цих інструментів. Також я розповім про те, де знайти гаус інструменти, які для нього знадобляться незабаром, а також бонусом розповім про те, де знайти артефакти та контейнер для артефактів, які вже потрібні сталкеру на прізвисько Химера. Але перед цим я, напевно, заберу одну невеличку схованку, яка знаходиться тут на базі. Ви її так само можете забрати. Тут знаходиться триста бронебійних патронів для мого покращеного калаша. Тож, інструменти для грубої роботи в нас знаходяться біля ось цієї ось куби металобрухту. Просто треба знайти ось це ось місце, і тут ми знайдемо інструменти для грубої роботи. Трішечки відійшовши, ми знайдемо покинуте, мабуть, село, в якому ми також знайдемо сторінку номер два, яка нам згодом знадобиться у виконанні основної сюжетної лінії. І також, якщо ми знайдемо один з домів, який при цьому знаходиться, ну, у більш-менш непоганому стані у порівнянні з іншими домами, то тут ми вже знайдемо інструменти для тонкої роботи. Якщо ж казати про інструменти для калібрування, то вони в нас знаходяться недалеко від входу до самої лабораторії.
Також, якщо пройти ще трішечки далі, то ми зможемо приблизно в тому місці, де ми з'явились на самому початку гри, на самому початку гри, так, на самому початку гри, знайти комплект із гаус-інструментами, які нам знадобляться згодом. Після цього ми можемо повертатися до чекушки та віддати йому комплект із трьох інструментів.
Чудово, чудово, чудово.
Після цього у нього з'явиться вже четвертий діалог на пошуки четвертих інструментів, які ми вже знайшли в лабораторії.
Так, вже ж чудово. Дякую за допомогу.
В сумі за виконання цих квестів ми можемо отримати двадцять тисяч гривень. Після цього уся, можна сказати, серія несюжетних квестів на пошук інструментів для чекушки буде виконана. Після цього він зможе без проблем нам зробити будь-який апгрейд на будь-яку зброю та броню, а оскільки ми знайшли також комплект із гаус-інструментів, то у сталкера на прізвисько Горобець з деякою ймовірністю може з'явитися гаус-гвинтівка у продажу. Також там мали з'являтися гаус-патрони, але через деякий баг вони там не з'являються. Тому єдине, що ми можемо в нього придбати, це гаус-гвинтівку, але це буде виправлено в наступній версії, над якою зараз іде робота. Ну а тепер давайте я бонусом розповім вам про те, де знайти артефакти, а також контейнер для артефактів для сталкера на прізвисько Химера.
Я вибачте, що це. Це вітання. І, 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 чудово. Дивись.
Нам потрібно знайти усього три артефакти – це полум'я, пузир та світляк. Перший артефакт полум'я знаходиться недалеко від входу до бази групи Infernis на генераторах, прямо серед купи вогняних аномалій, де ми просто маємо використати будь-який з детекторів, ну, точніше, тільки детектор Велес або Сварог, оскільки тільки вони можуть знаходити артефакти третього рівня, і просто забрати наш артефакт. До речі, в гравітаційній аномальній зоні, в якій ми знаходили інструменти для грубої роботи, ми також можемо знайти цікавий, як на мене, досить непоганий артефакт під назвою «Золота рибка». Його вже не треба знаходити для химери, але ми можемо його використовувати у власних цілях.
Біля аномальної зони, де ми знаходили інструменти для тонкої роботи, знаходиться кладовище, в якому також знаходиться аномальна зона, у якій ми можемо знайти декілька цікавих артефактів. Як мінімум, там із стовідсотковою ймовірністю заспавниться артефакт Сніжинка, який ми так само можемо використовувати у власних цілях. Тільки не забудьте перед тим, як іти до цієї аномальної зони, прийняти щось на кшталт псі-блокади, тому що на легендарній складності тут пройти майже неможливо. Ну і під кінець, недалеко від цієї аномальної зони знаходиться ще одна, а саме зона хімічних аномалій, де ми зможемо знайти ще два артефакти, які знадобляться химері. Перший – це артефакт Світляк, другий – це артефакт Пузир. Вони так само спавняться тут із стовідсотковою ймовірністю для того, щоб їх можна було підібрати та продати химері. Якщо ж ви вже обстежили цю аномальну зону та щось могли продати горобцю або комусь іншому, не переймайтеся, оскільки чудово тут працюють аномальні зони, а також викиди та укриття від викидів, у цих аномальних зонах після кожного викиду з якоюсь ймовірністю будуть респавнитися якісь артефакти. Але який саме там буде спавнитися артефакт, то вже як пощастить. Повернувшись до Химери, який, мабуть, вирішив трохи полевітувати, ми можемо віддати йому три артефакти, так само, як чекушці ми віддавали інструменти.
Так, так, та ні, не
Після цього ми отримаємо четвертий діалог на знаходження контейнеру для зберігання артефактів. І для цього нам потрібно знову спуститися до лабораторії ікс сімнадцять. І саме ось тут, тільки будьте обережні, це місце дуже добре охороняється тушканчиками. Саме ось тут ми зможемо знайти один з ящиків, в якому знаходитиметься набір контейнерів для артефактів, який чомусь тут виглядає як інструменти для калібрування. Після цього ми можемо повернутися до Химери та віддати йому нашу знахідку.
Так, привіт. Дякую, що Може заходити до мене та лікуватися за наш рахунок.
У сумі за всі ці квести ми зможемо отримати приблизно, приблизно п'ятдесят тисяч гривень, що чудово підійде для того, щоб поставити якісь апгрейди для гаус-гвинтівки, яку ми тепер можемо придбати. Якщо ви хочете, щоб я випускав ще якісь цікаві відео на тему цієї модифікації, обов'язково пишіть про це в коментарях, а також ставте вподобайку та підписуйтеся на канал, якщо ви ще не підписані. Заходьте на мій сервер у Дискорді та канал у Телеграмі та очікуйте на нові відео. А на цьому все. Дякую за увагу, з вами був Infernis, слава Україні та до зустрічі у нових відео.